Неймовірно якісно зберігаються лісові гриби цілу зиму. Це все білі гриби. Назбирали їх у сосновому лісі. Лісові гриби. Польські лісові гриби. Сьогодні у нас ще смачніше консервування лісових грибів. Закриваємо їх на зиму, а взимку додаємо до них моркви та цибульки і неймовірно смачною стравою ласуємо. Як їх приготувати? А легко і просто. Підписуйся на наш канал ще смачніше. І сьогодні ми разом з вами законсервуємо лісові гриби. Ось так. Чистимо, миємо, розрізаємо навпіл або на четвертинки. Відваримо гриби у солоній воді. З моменту кипіння варитимемо їх п'ять-сім хвилин. На літр води додаємо повну чайну ложку солі. Через друшляк відціджуємо відварені гриби і будемо їх смажити на сковороді на розігрітій олії. Смажимо лісові гриби на олії і такі смажені, тільки посолені, більш нічого й не додаємо до них, закриємо у слоїчки на зиму. Смажимо до готовності. Ще гарячі грибочки поміщаємо відразу у стерилізовані слоїчки і закриваємо їх. Герметично закриваємо грибочки, закриваємо залізними кришками, ключем і так зберігаємо у прохолодному місці до наступного врожаю. Не чекаємо зими. Відкрили одну баночку і посмажили грибочки із цибулею та морквою. Смажимо дві-три хвилини гриби і відразу додаємо цибулю та моркву. І все це смажимо до готовності на середньому вогні.
Смажимо на соняшниковій олії. Періодично змішуємо, перемішуємо. Таких смачних лісових смажених грибів ми ще не їли. Неймовірно смачна страва. Лісові смажені гриби. М-м-м, та це просто смакота. Апетитна, ароматна, аж слинка тече. Поширте відео в своїх соціальних мережах, щоб у вас та у нас все було гаразд. Не забудьте поставити вподобайку, щоб ми та ви щасливо жили. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде приготування страв ще смачніше.